У мене, у мене серце між теж якесь теж.
Угу, угу. Буває. Доброго дня, народ Божий! Вітаємо вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Маємо чудову нагоду бути разом. Господь між нами. Ми Його прикликаємо і хочемо Його шанувати, хочемо і віддати Йому належну хвалу, бо Він достоїн. Прочитаємо текст з першого послання до апостола Івана, з першого розділу, першим віршем і нижче. Будемо молитися. Давайте встанемо. Перше Івана, перший розділ. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. Це кажуть апостоли, які бачили Господа, могли його доторкатися, і цей Господь є життям для нас. І життя з'явилося, і ми побачили. Брати та сестри, ми хоч і не бачили Господа, але віримо в Нього. І Ісус сказав, більш блаженні ті, які повірили, не бачивши. І ми бачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було у Отця і з'явилося нам. Церква існує для того, щоб люди могли почути, услышать і доторкнутися до того життя, щоб люди те життя, яке Бог пропонує кожному, могли, кожен з нас мог мати. Для того існує церква. І ми сповіщаємо вам вічне життя, яке було у Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. Помолимось. Боже великий, в цей сонячний день ми приходимо до Тебе в ім'я нашого Господа Ісуса Христа з подякою, з поклонінням.
Превозносимо Твоє ім'я, Господь. Дякуємо Тобі за милість, що кожного дня Ти її оновляєш. Дякуємо за ту можливість бути разом, співати Тобі, хвалити Тебе, поклонятися Тобі, слухати Твоє Слово, навчатися від Тебе. Боже, ми просимо, аби Ти Духом Святим працював в наших серцях, щоб нам все більше урозуміти Тебе, щоб нам наблизитись до Тебе і тілом, і душою. І ми радіємо тому, Боже, що з кожним днем до нас ближче спасіння від того часу, як ми увірували. Молимо Тебе, Боже, і за цей край, в який Ти нас переселив, і за нашу Україну, аби Ти пробудив багатьох людей, які живуть у гріхах. Є такі серед наших рідних, друзів, серед тих, Господі, кого ми любимо, тож ми просимо, аби Ти Духом Святим наближав їхні серця, робив, Боже, почву сердець м'якою, щоб вони могли прийняти святу віру і мали те життя, яке маємо ми. Прийми, Господь, від нас подяку, хай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене на віки вічні. Амінь. Будемо стоя співати хвалебний псалом «Манить серце мечтою». Будемо дякувати Богу.
Сердце мечтою, высь небес голубая, нашей общей судьбою стала вера живая. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Иисус стал нам другом, мы на деле узнали, Он врачует недуги, удаляет печали. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он дарует прощение, мир и счастье без меры, и второе рождение, только искренне веруй. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане.
Слава. Слава.
Брати і сестри, я також хотів привітати вас з вами нашого Спасителя Ісуса Христа. Мир вам! Прошу присісти на коротке время. І я хотів би запитати вас, чому сьогодні ми знаходимося тут, а не десь в другому місці? Тому що, кажіть,
Вшановуємо Божий день.
шановний Божий день, ми хочемо спілкування з Богом, так? Ми хочемо почути Його. Ми хочемо послухати, що Він сьогодні говорить до нас. І я би хотів, щоб ми наші серця завжди мали відкриті, коли Він до нас говорить. І через кого Він говорить, щоб ми також були пильні, щоб ми пильнували. І я також би хотів запросити брата Юру, який буде говорити слово, і що Бог положив йому на серце, що Бог хоче сказати через нього до нас. А нас, як слухачів, би хотів, щоб ми були уважні до слухання і розположили серця, якщо буде сіятися зерно, щоб воно не впало мимо, а завжди достигало той цілі, завжди було посаджено правильно і завжди було поливато нами, ми маємо його взрощувати, щоб ми це розуміли і завжди піклувалися про це насіння, яке сіється. Запрошую, брат Юра.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри.
Навіки слава.
Дуже радий бачити вас сьогодні тут. Дуже радий, що у нас є така можливість, і Бог нам дає таку можливість, аби ми приходили додому Божого і роздумовували над Його Словом. Сьогодні я би хотів поділитися трошки з вами про такі роздуми, як слух, наші вуха. Бог нас наділив вухами. І Він хоче, аби ми своїми вухами слухали Його. І дуже часто в нашому житті так буває, що ми хочемо чути Бога, але не чуємо. Чи звертали ми взагалі на це увагу? Як я чую Бога, як ми кожен? Чи прислуховуємося ми до того, що Він до нас говорить? А коли прислуховуємося, чи робимо то, що Він нам каже? Сьогодні багато проповідей, сьогодні багато різної інформації, яка наповнює е, цілий світ. І дуже часто буває так, що е, ми не можемо пораз і розібратися, що хочуть нам донести проповідники, що хоче нам сказати Бог, і чи готові ми це, ми це чути. Е, недавно я зачув таку думку, що Е, бувають такі пророцтва, які люди слухають і які не слухають. Я не буду сьогодні говорити про пророків, але я задумався, що дійсно буває така інформація, коли нам се хоче слухати. А буває, що не дуже ми хочемо слухати, що нам кажуть. От як це все сприймати? Дуже багато є прикладів в Священному Писанні. І ми на один приклад звернемо увагу. Але якщо ми будемо дивитися на все це, якщо б у нас не було віри, дорогі брати і сестри, напевно, ми б це все не зрозуміли, що хоче Бог від нас. І, на жаль, багато сьогодні задають такі питання, що де Бог, коли це все стається у нас, чи Він існує. І дійсно вимальовується така картина, що Бог десь далеко і Він не видить, що це творить. От як нам поступати? Чи, чи ми дивимося в корінь цього, що чому так є, і чи він дійсно далеко від нас? Але чи задавав собі я питання, чи готовий я слухати те, що каже мені Бог? А Він звертається кожного дня. Коли ми відкриваємо Священне Писання, Він звертається до нас кожного дня. І Він нам показує, Він нас учить.
І дуже багато людей, коли є якесь випробування, коли нема відповіді, то кажуть, що Бога нема, а ще то він дуже жорстокий. Як може він так поступати? Хіба він не бачить це все? І люди з цим живуть, і дуже часто не можуть знайти вихід. Але коли ми вникнемо в Боже Слово, коли ми трошки е, подивимося на ту проблему, яка є в нас, якщо ми схочемо це зрозуміти, то Бог відкриває істину. Але чи готовий я цю істину слухати? І потім, що я з цю істину роблю? Отже, наші уха. Знаєте, коли, так все складено, що от Бог створив нас вухами, щоб ми чули, Він хоче, аби ми чули один одного. І дуже ми раді, коли діти нас чують, коли нас жінки чують, або наоборот. Ми раді, що ми маємо цю спільність, що у нас немає якогось такого розногласія, коли ми чуємо один одного. Але чи вдається це нам все це робити? Не дуже часто. І дуже часто Бог не відповідає нам зразу, але як ми подивимось, то ми бачимо його поряд. Він не відповідає зразу, але він є поряд. Але коли він говорить до нас, яка наша реакція? Чи готові зразу відповідати? Чи у нас зразу тисячі запитань, чому, за що, як і так далі? Чи ми зразу прислухаємося до його слова? Це відома нам історія, і я хочу її просто нагадати, яка записана в книзі «Буття». Це <clears throat> двадцять перший розділ. Господь відвідав Сару, як пообіцяв, і учинив Господь Сарі так, як сказав. Сара завагітніла й народила Авраамові сина, його старості саме тієї пори, на яку вказав йому Господь під час зустрічі. Отже, історія про народження Ісаака, про Авраама. Але перед цим ми читаємо, що е, прийшли три мужі, і Авраам їх побачив і запросив до себе в гості. Він умив їхні ноги, напоїв їх і каже, відпочивайте. І один з них каже, що Сара народить. І Сара це почула, і вона засміялася. Вона засміялася. Так буває і в нашому житті, коли Бог готовий давати відповідь, іноді ми сміємося. Хоча ми віримо, що Він є, що Він чує, але буває, буває так, що от якийсь є сумнів. Можливо, так думала і Сара. Вони вже були старі. Ми читаємо, що Авраамові було за сто років. Вона не повірила, вона засміялася.
Але Бог обітниці свої виконує. І народжується дитина. Але це ще було не кінець. І дійсно, Бог, як говорив брат прошлої неділі, е, е, Бог робить з нами по-різному. По-різному Він е, спілкується з нами, по-різному Він чує, по-різному Він дає відповіді. Тобто в нього, в нього нема щось такого, аби се повторило, аби було однаке. В нього все різне. І дуже часто ми це не можемо зрозуміти. Чому так? Ми знаємо, що в той час, хто не мав дітей, то з таких жінок сміялися і думали, що вони якісь прокляті, як не мали дітей. Бог каже, я прийду на другий рік. І ти зачнеш. І вона два рази засміялася з цього. Але Бог виконує свої обітниці. І через якийсь час Бог приходить до Авраама і говорить. Після усіх цих подій Бог випробовував Авраама. Він сказав йому: Аврааме, той відповів: ось я. Тоді Бог звелів: візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, іди в землю Морія та принеси його там у всепалення на одній з гір, яку тобі покажу. Це говорить Бог до Авраама. І здається, брати і сестри, якщо б не було у нас віри, ми би це не зрозуміли. Якщо б Дух Святий не відкривав, ми б не зрозуміли, що відбувається. Як він поступає по-різному. І дуже часто десь так бувало і в моєму житті, що я собі так думав, що Бог якось має так робити, як я вижу, як би того я хотів. Але він так не робить, він робить по-своєму. Але він хоче, щоб ми його слухали. І Авраам каже, ось я. І тоді Бог каже, бери свого сина і принеси в жертву. От як би таку інформацію сприйняли ми? Та ми би крутили головою, ми би казали, та, та що ти таке, ти щось, ти щось нам не то говориш. Без віри майже, мабуть, я не знаю, другі би не зрозуміли. І сказали би, що ну який це Бог? Та, та це не Бог. Бог, Бог є любов. Як він може таке робити? Раз дає сто років, а він так каже, принеси в жертву.
І коли читаєш такі історії, то роздумовуєш і задаєш собі питання, от як би я поступив, от яка в мене віра? Бог тобі дає через якийсь час, а він так каже, віддай. Знаєте, майже не полюбило би нам все. Ми би крутили, у нас би було тисячі запитань. Тисячі, не десять, двадцять. Майже цілий день ми б з ним говорили, та Боже, та, та як? Чому іменно такий шлях? Але Бог хоче подивитися на нашу реакцію, на наше серце. От як ми зреагуємо на то. Хтось би махнув рукою, хтось би звідки я такого Бога не вірив, хтось би відійшов. Але Бог так робить. Дуже часто непонятно нам. І недавно також я вичитав в інтернеті, що коли Христа зловили на, в Едемському саду, сімдесят дві тисячі ангелів готові були за нього воювати. Але він так любив нас, що віддав своє життя. Буває так, що теж незрозуміло. Бог, Творець, який створив все, видиме, невидиме, прийшов, прийшов у тілі, аби віддати своє життя. Чому іменно такий шлях? Ми не знаємо. Але Бог робить все правильно. І ми читаємо, що е, ніхто не може пізнати його ум. Або хто був йому совітником? Ніхто. Але він поряд з нами, він готов, він йде з нами, він чує наші молитви, але він хоче, аби ми трошки прислухались до його слів. І не тільки послухались, а ще й робили те, що чуємо. Отже, Бог каже, бери і принеси в жертву. Вставши рано вранці, Авраам осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг і свого сина Ісаака, нарубав дров на всепалення і пішов до місця, на яку, на яке йому сказав Бог. На третій день, підійшовши, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалека. Три дні, представте собі, брати, я навіть не знаю. Три дні йти з тим у голові, з такими думками, принести сина в жертву.
Сто років в нього не було дітей, Бог дає, а він так каже, принеси його в жертву. Він це все бере і три дні йде дорогу. Які його були думки? Яку було треба мати, брати, дорогі сестри, віру? Він не задав жодне питання. Ми не читаємо, бо він щось задавав Богу, що чому, Боже, та як? Він каже, ось я. Він каже, бери і йди. І він це зробив. Чи готові ми так йти? Чи готові ми так все прислухати до Бога і робити ці кроки? Ну, не знаю. Хтось би цього не зрозумів і, можливо, і не зрозуміє. Але Бог хоче бачити нас. І, і цей шлях, за цей шлях, Він хоче нас подивитися на наше серце, подивитися на наші думки, подивитися на нашу реакцію. От як ми себе поведемо. Чи будемо ми нарікати, чи будемо якось ми супротивлятися цьому. Ми читаємо, що Авраам цього не зробив. Ось я. Каже, іди, бери, іди. І він так зробив. Тому Авраам сказав своїм слугам: залишайтесь тут з ослом, а ми з хлопцем підемо он туди. Помолимось Богові і повернемось до вас. Поклонимось Богові і повернемося до вас. Він вірив, що Бог може його і так воскресити. Він вірив цьому. І він послухав, і він це зробив. Ідучи, Ісаак заговорив до свого батька Авраама: «Батьку мій». Той відповів: «Я слухаю, мій сину». Ісаак запитав: «Ось вогонь і дрова, а де ж ягня на всепалення?» Авраам, Авраам відповів: «Бог знайде собі ягня на всепалення, мій сину». Так ідучи разом далі. Вони прийшли на місце, вказане Богом, і збудував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісака, поклав його на дрова жертовника. Після цього Авраам простяг свою руку і взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» Той відповів: «Ось я. Не піднімай руки твоєї на хлопця», промовив ангел, «не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина». Отака дія Бога. Так робить Бог.
Можливо, і сьогодні Він так робить. Він незмінний, Його слово незмінне. Він хоче бачити наше серце, Він хоче бачити наш послух, чи послушні ми. Ми багато знаємо із Слова Божого, ми багато читаємо, але Біблія нам говорить, Святе Письмо, Письмо нам говорить, що блаженна та людина, яка не тільки слухає, яка не тільки читає, а виконує. От виконувати. До цього часу ми підходимо, але коли треба виконувати, то нам треба час роздумовувати, чи, чи нам треба, чи як ми маємо поступати. Дуже часто люди не согласні з цим і не можуть поняти, чому так Бог робить. А Він хоче просто, аби ми були слухняні і виконували Його Слово. І в Новому Заповіті декілька раз Ісус Христос каже, хто має вуха, то що він робить? Хай слухає. Хто має вуха, нехай слухає. Тому що це важливо. Це слово важливо і сьогодні для нас, щоб ми слухали і щоб ми його виконували. І ми знаємо, що е, дуже Бог благословив Авраама. Я зачитаю. То я вельми поблагословлю тебе, розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря. Такими будуть твої нащадки, що успадкують міста своїх ворогів. І будуть благословенні у твоїх нащадках всі народи землі, за те, що ти послухався мого голосу. Бог готовий благословляти нас. Бог готовий чути нас, але Він хоче і нашого послуху. Він хоче, щоб ми, як і Авраам, казали: ось я, Господи, ось я, возьми мене, піду я. Чи готові ми це робити? Чи готові ми це слово брати для себе і робити так, як це робив Авраам? Да, здається нам, що щось воно не стикується, це тяжко, нам і некомфортно, ми не можемо зрозуміти, чому так. Нам треба якийсь час, аби ми добре продумали всі ходи, як і що. Але нам треба просто послухати і зробити. І Бог благословить кожного. Бог благословить кожного. У нього, ми читаємо, що в нього двері не закриті, у нього благословінь много. Він готовий цим ділити, він готовий благословляти, він готовий ісціляти, але він хоче, аби ми так все послухали його. Так, я кажу сам за це, бувають моменти, коли дуже тяжко. Дуже тяжко, хочеться якось захищатися, хочеться якось, ну, задавати багато питань. Ну, чому, Господи, от чому в мене, чому я?
А іменно Бог звертається до нас, до нашого серця. Він хоче наш послух, Він хоче, щоб ми слухали його, дорогі брати і сестри. Який висновок ми можемо з цього зробити? Що Бог відповідає на молитви. Буває не зразу, буває через якийсь певний час, але Він дає й відповідь. А коли дасть відповідь, Він хоче подивитися, чи ми готові йому подякувати за це, чи ми готові от смиритися. По-українськи, чи ми можемо бути йому покірними. Ми читаємо, що тільки такі, таким Бог дає благодать, які, не дивлячись ні, ні, ні на що, постійно дякують Богу, йдуть його шляхом. Таких він благословляє, таким він дає спокій. Як і Йов. Втратити все. Чудова історія, яка теж нам нагадує. Але він каже, нагий прийшов, нагий і пішов. Він не зрішив проти Бога нічого. І Бог його благословив. Бога дуже багато благословень і для нас. Слухаймо Його Слово, виконуємо його. Амінь. В коротких молитвах ми подякуємо нашому.